Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Так ось, квітучу красуньку сьогодні будемо ділити на дві. Хочу подарувати Людмилці поділочку цієї рослинки. Це ароматна красуня. Ну, тож, до роботи. Така діточка величезна. Я її купувала відразу. Такою рослиною вона відразу була подвійна в горщику. Квітне, і там видала квітоносика, як бачите. І ось ще одного видала квітоноса. Ну, побачимо, як вона переживе це відділення і пересадку. Надіюсь, все буде з нею добре. Не хотіла я її мочити, але бачу, що вона не виймається з горщика, тож більш всього, що зараз пролью трішечки. Змочила, але бачу, щось не сильно. <laughs> Не сильно це допомогло. Наче вже вилазить. Приросла конкретно. Не можу зрозуміти, чим воно так тримається. О! Так. Ну, <laughs> красота. Красота. Так. Що тут у кого є? Де чиє коріння, зрозуміти важко.
Так, ось так її посадила назад. Так як вона і була, її ж субстрат, там хорошої якості кора пінії з коко-чіпсами. І ось так її підв'язала який до носика, щоб вона начебто трималась за тримач. Пеньочок посадила, залишила, побачимо, чи він щось видасть. І діточку зараз запакую. А зараз ще хочу показати, буду відділяти манюньку від іншої орхідеї. Ще відділила орхідейку Сантос, другу манюню. Менше в неї корінців, але <laughs> є потенціал. Ось така діточка.